Доброго вечора. Пропоную зараз розглянути таке питання, як масові обстріли України, які проходять п'ятнадцятого числа, були сьогодні, були сімнадцятого. Росія випустила дуже багато ракет по нашій країні. О, чого нам чекати? Чи будуть ще такі масові обстріли до кінця листопада місяця? Чи будуть ще масові обстріли до кінця листопада? О, бачите, карта сама випала, ну, дивіться, так як я й думала, страшних таких обстрілів не буде. На мою думку, це, ну, сьогодні можна було сказати, можна сказати, найстрашніший останній, так як у них закінчуються резерви, закінчуються фінанси, і далі просто почнеться тільки залякування і лиття порожньої водички. Так що я просто ну, скажу, що більш такого я не бачу страшного, як було. Давайте подивимося, чого нам чекати на півночі по поводу обстрілів на півночі нашої держави, на півдні нашої держави, на заході і на сході, а також розглянемо центр. Так, північ України. На півночі України треба бути обережним. Там можуть бути а, бойові дії, там можуть бути ще обстріли, а, там не все так добре. Південь України. На півдні України там уже добре. Там люди святкують перемогу, там люди вже а, деякі повертаються додому, а, там людям уже добре. Так, захід. В заході люди живуть своїм життям, так як і жили. Заробляють гроші, піднімають нашу економіку. Тобто на заході, заход, заходу можна не боятись. А, схід. Ой, схід, там тяжка ситуація, там не знать, чого ожидаєш в будь-який момент. Може прилетіть, може накрить. На сході треба бути людям обережними. І центр. Центр, я б сказала, також більш-менш спокійно. Карта умірність розказує, що тут люди вертаються до свого спокійного і плавного життя. Так хочеться, щоб це все збулося і щоб це все так і було. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!